Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко. І після оголошення результатів лотереї на грін-карту та мого відео про те, як їх перевірити, я отримую досить багато питань про подальші кроки тих, хто виграв. Отже, в цьому відео відповім на найчастіші з них. Але перш ніж я перейду до питань, хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for UA, де ви знайдете все необхідне про виїзд у Канаду та Сполучені Штати, де є інструкції, посилання корисні і де вже ціла спільнота українців, які або вже тут, або лише планують виїжджати. Це чат Canada for UA чат, де ви можете задати питання, обмінятися досвідом, знайти однодумців і так далі. Запрошую вас і туди. Отож, по-перше, так як я у відео про перевірку результату показувала на своїй анкеті, яка не виграшна, як у більшості, то ті, хто виграли, у кого висвітилось такий лист з тим, що їхню анкету відібрали, вони навпаки злякалися, що це за незрозумілий лист, тому що в моєму відео його не було, і декілька людей мені написали, типу, що не так з моєю анкетою. І тому вітаю всіх, хто побачив оцей лист. Це значить, що вам дуже сильно пощастило і вас таки обрали в лотереї. І так, серед тих, кого ми вбрали в супровід, теж є переможці. І навіть, уявіть, мій менеджер, Canada for UA менеджер, якому ви пишете щодо всіх наших послуг, її чоловік також виграв, і вони теж починають процес оформлення грін-карти. А далі вас чекає досить серйозний процес. І, по-перше, це заповнення форми DS-260. Далі вам потрібно буде комунікувати з консульським центром Кентукі, з посольством США, відправляти їм документи, пройти медогляд потрібно буде, записатися на співбесіду, яку для українців проводять у Франкфурті, підготувати документи на співбесіду, пройти її, отримати міграційну візу типу DV і вже з нею перетнути кордон США, і всередині Америки вам по пошті прийде уже пластикова сама грін-карта. Звісно, весь цей процес можна пройти і самостійно, якщо ви вмієте працювати з міграційними сайтами, знаєте англійську добре, але це досить відповідальна справа, адже від цього залежить, чи отримаєте ви постійне резидентство США, і другий раз в лотереї, я не знаю, які шанси виграти. Я, в принципі, граю 11 років, ще ні разу не виграла. Тому я би все ж делегувала це професіоналам, нам, наприклад, щоб точно подати правильно всі документи, щоб вашу анкету не дискваліфікували просто через те, що ви на якомусь моменті щось зробили неправильно. Отже, перерахую, що входить в наш повний супровід. Це консультації під час роботи, заповнення форми DS-260, комунікація та запити в консульський центр Кентукі, Комунікація та запити в посольство США, підготовка та надсилання документів в консульський центр Кентуккі, запис на проходження медогляду, моніторинг запрошення на співбесіду, підготовка документів для співбесіди, індивідуальна ваша підготовка до співбесіди, як ми пропонуємо і перед туристичною візою. Відповідно, контроль за отриманням міграційної візи, консультація щодо перетину кордону, там також буде інтерв'ю з прикордонником, ну і вже контроль за тим, щоб вам дійсно прийшла грін-карта, коли ви залетите в США, і у випадку якихось проблем ми будемо переписуватися з усіма службами для того, щоб їх якомога швидше вирішити. Щодо вартості супроводу, будь ласка, звертайтеся до мого менеджера Canada for UA, нижнє підкреслення, менеджер у Telegram. Вона відповість на усі питання. Ви можете замовити як повний супровід одразу, так і лише консультацію по цьому всьому процесу, якщо ви вирішите самостійно його проводити. І у випадку, якщо ви після консультації вирішите все ж брати супровід, то вартість консультації вже увійде в супровід, тому що це якби перший крок. Ми все одно зідзвонюємося і пояснюємо, як буде виглядати наша подальша робота. Тобто, думаю, як мінімум консультація вам точно знадобиться, а там уже після неї вирішите, чи хочете ви замовляти повний супровід, чи будете проходити процедуру самостійно. Наступне популярне питання: чи можна отримати грін-карту без того, щоб виїжджати з США, якщо ви зараз тут знаходитесь по програмі Uniting for Ukraine. Це, до речі, ідеальний момент, коли отримати грін-карту, тому що ви вже в Америці, ви вже адаптувались, і щоб не думати, чи буде можливість далі, чи дадуть змогу українцям легалізовуватись тут після Uniting for Ukraine чи ні, ви вже точно отримаєте грін-карту. Ну як точно, якщо правильно пройдете всю процедуру і на співбесіді візовий офіцер вирішить вам її дати. Так от, поки що Uniting for Ukraine не вважається офіційним статусом в США, тому для того, щоб змінити його на грін-карту, потрібно зараз виїжджати за межі США і так само, як і всі інші українці, проходити співбесіду у Франкфурті. Теоретично можна змінити місто співбесіди, наприклад, якщо у вас є CUAET віза канадійська, то пройти її в Канаді. Але в Канаді є свої нюанси. До прикладу, співбесіду для отримання грін-карти можна пройти лише в Монреалі. І в Монреалі це досить специфічно, там немає україномовних, російськомовних візових офіцерів, а у Франкфурті є, тобто співбесіда у вас буде англійською. Плюс тоді в Канаді потрібно буде проходити і медогляд, а це теж лише у певних містах, і їх небагато. І якщо подавати запит у консульський центр Кентуккі для того, щоб перенести співбесіду, то це затягує кейс і можна просто не вкластися у ці 1,5 року, До вересня 24-го року виходить, для того, щоб взагалі отримати цю імміграційну візу, по якій ви заїдете в США. Тому краще не ризикувати і полетіти у Франкфурт. Також я мала питання, що робити, чи варто подаватися на advance parole, щоб якщо раптом відмовлять на співбесіді у Франкфурті, можна було повернутися по Uniting for Ukraine знову в США. Так от, в принципі, дуже рідко, якщо документи подані правильно, то дуже рідко відмовляють під час співбесіди. Ну, це має бути або якась загроза національній безпеці США, якісь злочини, якщо за вами, тоді дійсно вам можуть не дати постійне перебування в США. Але якщо ви не порушували імміграційних законів, якщо, в принципі, у вас весь ваш кейс правильно оформлений, тоді у вас ну, мінімальні шанси, що грін-карту не дадуть. Тобто можна, в принципі, не перейматися і, будучи по U4U в Америці, вільно виїжджати у Франкфурт і заїжджати вже по міграційній візі DV. Наступне питання: які документи потрібно підготувати для заповнення анкети DS-260? Це перші сторінки паспортів і, до речі, співбесіду у Франкфурті і анкети потрібно заповнювати на усіх людей, які включені були у вашу анкету. Тобто, якщо ви, наприклад, якщо я виграла, то я в свою анкету додала чоловіка і наших дітей. Причому дітей як від попередніх наших шлюбів, так і спільних. Усіх дітей перерахувати потрібно було, і на всіх потрібно заповнювати анкети. І, відповідно, перші сторінки паспортів усіх. А далі свідоцтво про народження, про розлучення, про зміну прізвища, імені, щоб були зрозумілі ваші родинні зв'язки. Документи з навчальних закладів – це атестат, диплом з додатком до диплому. Навіщо? Тому що потрібно буде надати інформацію або про повну загальну середню освіту, тобто закінчені 11 класів або там 9 класів плюс технікум, або потрібно мати 2 роки досвіду роботи. Це є вимогою отримання грін-карти після виграшу. Тобто, якщо, скажімо, ви закінчили 9 класів школи і не продовжили навчання взагалі, то, в принципі, ви не мали би і анкету на розіграш заповнювати, і це у мене було в вимогах до лотереї у відео. І для чоловіків також військовий білет або прописне. І, до речі, якщо проходити співбесіду у Франкфурті, то можна подавати документи українською, можна навіть не перекладати, в цьому теж зручність проходити у Франкфурті. Також питали про офіційні збори, скільки буде коштувати оформити грін-карту. Отже, потрібно буде пройти медогляд кожному члену сім'ї, це десь від $200. В Україні теж можна пройти зараз у Києві та Львові, а загалом ціна залежить від країни проходження медогляду. Також консульський збір за візу коштує $330 з людини. Сервісний збір за виготовлення грін-карти коштує $220 теж з людини. А також було питання, якщо не вказали дитину від попереднього шлюбу. Тобто ситуація була така, що чоловік виграв грін-карту, вони вказали спільних дітей і не знали, що потрібно було вказувати дітей і від попереднього шлюбу, ну а тепер, відповідно, хочуть виїхати всі разом. В принципі, це дискваліфікація анкети, тому що за вимогами потрібно вказати всіх дітей, яким на момент заповнення анкети, реєстрації в лотерею, на момент осені 2022 року ще не виповнилося 21 рік. Тобто по американських мірках це рахуються неповнолітні діти. Якщо ж уже так сталося, що ви не вказали, то ми все одно рекомендуємо проходити весь процес і вже на співбесіді, де ви будете говорити з живою людиною, з візовим офіцером, пояснити йому ситуацію, що ну так вийшло, не добачили, не знали, що потрібно вказати всіх дітей, і є шанс, що вам таки дадуть візу, ну це такий людський фактор, буває. Але це вже буде рішення чисто самого візового офіцера, буде залежати від нього, чи він порахує, що можна це пробачити. Також мене запитували, якщо дитині виповнилося 21 от зараз, а восени ще не було 21, або якщо виповниться там протягом року 21 рік, чи може ця дитина отримати теж грін-карту? Так, ще раз наголошую, що це на момент заповнення анкети дитині не мало бути 21 року. Якщо виповнилося на наступний день, то це не є порушенням. Ви все одно, якщо у вас анкета виграшна, можете забрати дітей. Також люди переймаються, що у них сильно великий номер кейсу і, можливо, не встигнуть опрацювати їхню анкету, тому що виграшних анкет зазвичай більше, ніж встигають їх опрацьовувати, і їх опрацьовують по порядку. І, до прикладу, мені писала жінка, у якої номер 30 тисяч якийсь там. Чи це ще не за великий номер, чи можна розраховувати, що їх опрацюють. Так от, минулого року опрацьовували до 60 тисяч. Тобто, в принципі, 30 тисяч – це ще на половині, і це гарний номер. Наступне питання, чи обов'язково бути обом з подружжя присутніми на співбесіді у Франкфурті? Так, потрібно бути обом. І якщо така ситуація, що виграв чоловік і він зараз не виїзний, то ми радимо в будь-якому разі починати цей процес, тому що, як я казала, він може зайняти там і рік часу до співбесіди. І я сподіваюся, що протягом року Україна переможе і чоловіки зможуть вільно перетинати кордон. Тому запускайте процес, знову ж таки, Зараз у нас, ну, є такий фактор невиїзду, але якщо вам вже пощастило цього року з грін-картою, з лотереєю, то я вважаю, що раніше часу здаватись не потрібно. Робіть процес, а там вже перед співбесідою будете бачити, яка ситуація. Щодо термінів усіх, як я казала, це може бути і рік, але загалом важко визначити термін заздалегідь, тому що загалом до кінця вересня 2024 року потрібно отримати міграційну візу DV. Її потрібно отримати протягом півроку після проходження медогляду. Але як швидко вас запросять на співбесіду, невідомо, тому що це залежить від номеру кейсу, від того, наскільки швидко ви заповните анкету DS-260, треба це зробити якомога швидше. Коли її опрацюють, коли кейс стане current у них і коли вони запросять на співбесіду. Тому прям так чітко розрахувати, коли вам потрібно буде поїхати у Франкфурт, дуже важко, практично неможливо. І щоб ви точно встигли до вересня 2024 року отримати міграційну візу, по якій ви будете заїжджати в США, то не затягуйте і робіть все те, що від вас принаймні залежить, а саме подати анкету DS-260 як можна швидше. Це були всі питання, які протягом тижня після оголошення результатів грін-карти лунали у мене в Директі. Якщо у вас є інші питання, будь ласка, звертайтеся до мого менеджера. І також, якщо вас зацікавив супровід або ж консультація щодо виграшу в лотереї і подальших кроків, то теж записуйтеся через менеджера. І нагадую, підписуватись на телеграм-канал, на мій чат про виїзд в Канаду та Сполучені Штати. І також, що ми пропонуємо супровід по усіх варіантах виїзду українців в Канаду та Сполучені Штати. Серед найпопулярніших зараз Uniting for Ukraine, туристична віза, канадійська віза CUAET, спеціальна програма для українців. По кожній з цих програм у мене є окремі відео на каналі, переглядайте їх. І скоро вже ми відкриємо набір на наступну реєстрацію у лотереї на грін-карту, яка відкриється восени. Тому слідкуйте за нашими новинами, щоб не пропустити. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!